Все, отлично. А руки мы разводим в стороны. Для начала вы полностью разворачиваете корпус в бок и наклоняетесь к своей ноге, насколько хватает вашей растяжки. Ага, отлично. И теперь в другую сторону точно так же. Леня, стой. Да ничего там тебе не дадут. Да, и повторяем так по пять раз в каждую сторону.
Да, я себя стал спокойнее чувствовать. Ну, то есть, ну, позитивные эмоции только дают лошади. Была ин- инвалидность, перелом на работе, ну, рабочая травма. Пришел, когда воевать, ну, на нуле, упал на руку, когда был прилет, упал на руку и защемил опять этот нерв руки. Пришлось э, поехать в госпиталь, ну а в госпитале уже проходили полностью медкомиссию и э, с- обмежено придатний по состоянию здоровья.
Вершник сідає на коня без сідла. Тобто, коли він їде без сідла, це вже є саме такий терапевтичний ефект, тому що рухи коня, вони повторюють ем, рухи людини, коли вона ходить, тобто заставляє працювати всі м'язи та всі суглоби, а при цьому вершник знаходиться в розслабленому стані. Він має навчитися рефлективно тримати баланс. І коли він цього навчиться, і ми додаємо деякі вправи. І коли ось він виконує вправи і разом з тим держить баланс на коні, це підвищує мозкову активність дуже сильно. І це також має вплив і на нервову систему, і на загальне самопочуття.
Комплексна програма іпотерапія, вона призначена для військовослужбовців В М С, а які отримали поранення, перебували в полоні, були в зонах ведення бойових дій. Програма функціонує з лютого місяця цього року. Наразі це вже третя група військовослужбовців. Програма складається з десяти сеансів, це приблизно один місяць. Програма передбачає перебування на території конного клубу, роботу з іпотерапевтом, асистентом. Також на території знаходяться наші психотерапевти.
Дивіться, ви беретесь правою рукою за ручку, а ліву ногу перекидаєте та акуратненько сідаєте на спину, будь ласка.
Все, супер. Клас. Зручно?
Да.
Поїхали.
Його звати Льоня, е, ласково так, е, повне ім'я в нього Лобстер. Він е, дуже такий е, емоційний кінь, спокійний та любопитний. Сьогодні в нас була прогулянка, це більш, більш емоційна програма така для того, щоб е, вершник зміг розслабитися. Тобто в нас є, е, ми і на- і нагрузки даємо, та бувають у нас такі лайтові прогулянки.
Сьогодні на занятті в мене була прогулянка по пересічній місцевості. Як я буду себе вести, грубо говоря, в сідлі. Такі от вправи. Минулого разу були боулінг, набивання на ну, бадмінтон. Стан змінився від спілкування з твариною, з психологом. В реальному житті так став спокійніше.